Український фестиваль в місті Торонто вважається найбільшим фестивалем Північної Америки, адже цього року з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня на подію зібралося майже один мільйон людей, за підрахунками місцевої поліції. За словами організатора заходу Юрія Клюфаса, цього року навіть була більша локація на вулиці Блур, більше виконавців і більше участі самих українців.
Напрям, логістика, вся та підготовча праця, то, то завжди та сама. Цього року вона більш скомплікована, тому що було багато різних таких логістичних змін. Але фокус, фокус самої діяльності чи фокус самої контекст всього, очевидно, мусив змінитися. То, що ми тут не так святкуємо і не, не ділимося нашою спадщиною, але підкреслюємо її і в той сам час дякуємо всім громадам глобальним, які допомагали і підтримували Україну в час, власне, цієї біди. То це був, це був наш, так би, найголовніший акцент. Ну і якщо ми вже <clears throat> людям дякуємо е, за, за щось, то ми дякуємо людям за це, що вони підтримують нас під час війни. То ми мали такі головні акценти творчі, які е, загальній публіці е, пояснювали наслідок тої жорстокої війни, яку наш народ переживає.
Відвідувачі фестивалю говорять, що це був не просто український фестиваль з культурною програмою, а й можливість збирати кошти на потреби Збройних сил України. Вони вважають, що українці по всьому світу роблять дива, збираючись і допомагаючи своїй країні.
Це важливо пам'ятати свою культуру, пам'ятати своє коріння, звідки ми походимо, і е, взяти час кожного року, щоб святкувати це, пам'ятати, звідки ми пішли, особливо в такий важкий час для України, коли всередині країни відбувається війна. Це дуже важливо разом зібратися і згадати, що взагалі відбувається, і надати таку, так мовити, шану цьому заходу і Україні.
Я викладач університету, і мені дуже приємно бути тут серед своїх земляків, українців. І мені дуже пощастило, що я можу підтримати своїх громадян, які знаходяться зараз в Києві, України. І І, і наші солдати, побратими, які нас підтримують і піклуються за наше майбутнє.
Я народився в Україні, в місті Одеса. Я наполовину українець, наполовину нігерієць. І е, зараз ми е, тут на українському фестивалі е, підтримуємо Україну в її нелегкі часи. І вся моя сім'я підтримує Україну. І кожного дня дзвонить мені і розповідає, як вони підтримують Україну, як вони за неї переживають. І вони дуже раді сьогодні, що я прийшов на цей фестиваль. І сьогодні я хочу е, надіслати їм е, багато відео та фото з цього фестивалю, показати, що канадці вони підтримують Україну.
So uh, half Ukrainian, half uh, Palestinian, and uh, I'm in Canada visiting for two weeks. This is my first time in Canada. This is so cool. It's giving a Ukrainian moment that I uh, remember from Ukraine, from Kiev, and it's a very nice uh, job.
Цьогорічний фестиваль, він значно більший, значно фантастичний і знаменитий. Минулими роками я вже, я не знаю, скільки там, тридцять плюс років іду на цей фестиваль, а цей раз два рази більше. Люди розуміють, чому ми зібралися, навіщо, що треба громаду збільшувати і зміцнювати. По-перше, що я помітила, що на, за на, ну, набагато більше вишиванок на вулиці.
Мов плече лиха і спраглі луки, ти їх у спогад заховай.